Привіт! Мене звати Alex Arhipov. Я барбер з багаторічним досвідом. У мене була мрія відкрити свій плейс. Все почалось з цього крісла. На своєму шляху я зустрів багато цікавих людей, з якими я вас познайомлю в проєкті Arhicut Session. Вже довгий час він сідає в це крісло, і кожна зустріч, наче окремий діалог про життя, стиль і смаки. Піар-стратег, гурман і людина, яка залишає свій слід без зайвого шуму. Хто він насправді? Давайте дізнаємось.
Привіт.
Радий бачити.
Навзаєм.
Як справа?
Нормально, як у тебе?
Добре. Зараз будемо тебе робити ще гарнішим, ще успішнішим.
Ну, куди, куди вже ще? Куди вже ще?
А я постараюсь.
Має, має, має бути якась межа.
<laughs> Ми з тобою стрижемо вже десять років.
Е, навіть трохи більше. Це, цього року буде одинадцять.
Навіть трохи більше. Так, і я не знаю про твою професію, чим ти займаєшся. Мені цікаво буде послухати.
Я займ...
От.
Я в першу чергу займаюся а, те, що називається комунікації.
Так.
Але комунікації доволі специфічні. Тобто це всякі технології, ну, тобто комунікації з інвесторами, комунікації з різними стартапами, комунікації з різними інженерами, які роблять, наприклад, медичні технології, які роблять якісь інноваційні проєкти.
Стрижемося, як завжди.
Так, так, абсолютно вірно.
Чудово.
За десять років моя зачіска трохи змінилася все ж таки, але класична відповідь, як завжди.
Угу. Слухай, ну, це наша фішка, мені здається.
Абсолютно, абсолютно.
Це наша фішка. Ти піар-стратег, правильно? От по...
Ну, можна це, я сам собі придумав таку назву, але це ж знову ж таки, це переважно.
Що вона, що вона означає?
А, в першу чергу це робота з комунікаціями, ну, тому що, дивись, піар – це такий термін, який виник там після Другої світової, тому що до того все, що зараз називалося піаром, це називали пропагандою.
Угу. Угу.
Але після Другої світової вирішили, що у пропаганди така негативна конотація у цього слова, тому що Геббельс, тому що там Третій Рейх і все інше.
Угу.
І придумали термін public relations, тобто зв'язки з громадськістю.
Угу.
Але за часи, в тому числі за ці десять років, скільки ми стрижемося разом, ну точніше, ти мене стрижеш, я еволюціонував від просто піара до, знову ж таки, взаємодії з інвесторами, взаємодії з а, лобістами а, і до того, що називають там технологічний сектор.
Угу. Угу.
Тобто я вже більше, от, більше в тому напрямку.
Я зрозумів.
Але піар-стратег — це я колись таке для себе таку назву придумав, а, і от якось воно прижилося.
Угу. Добре, а які в тебе були самі е, цікаві проекти на твоєму професійному шляху?
Ну, ну, я думаю, що саме цікаве він відбувається прямо зараз. Це ми разом там з партнерами, з колегами, в тому числі з закордонними, будуємо науковий парк адитивних технологій.
Угу.
Це така штука, ну, взагалі от науковий парк — це там, де збираються науковці, інженери, підприємці, студенти, викладачі і займаються розробкою нових технологій.
Угу. Угу.
Адитивних технологій — це тому, що, ну, так називається все, що пов'язано з три де-друком.
Угу.
три де-друк він може бути різним, це може бути там три де-друк пластику, металу, неважливо.
Угу.
Я думаю, що от саме зараз відбувається цей найважливіший проєкт, який може бути. Моя роль там вже не чисто піар, це вже щось туди в сторону бізнес-девелопменту, в сторону комунікацій, саме там з лобістами, з усілякими зарубіжними партнерами, університетами і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це якийсь отакий вже напрямок пішов.
Цікаво. Поки ми знімаємо проект Arhicut Session, мій друг Марк воює на Покровському напрямку. Його батальйон потребує еф пі ві-дрони. Давайте разом закриємо збір. Кожна гривня збереже життя нашим воїнам. Слава Україні! Я от дивився на твої сторінки в Інстаграмі, що ти, ну, полюбляєш е, смачну їжу.
Ага.
Ну, в принципі, всі ми любимо смачну їжу, це зрозуміло.
Угу.
Але, можливо, у тебе є якийсь е, свій топ закладів, можливо, якась своя улюблена кухня.
Ну, як такого топу закладів немає, але, до речі, от я до е, кухні, до гастрономії ставлюся як до інженерії, що я взагалі інженер за освітою, системний інженер.
Угу. Mm. Цікаво, цікаво, не знав, до речі.
І інженерія — це якраз... Е...
Слухай, десять років і зараз тільки я дізнаюсь про тебе от прям таку інформацію.
Ні, ну я не знаю, де мій диплом, наприклад, тому.
<laughs>
Мені навіть на минулий день народження дружина подарила, ну, це називається кухонний процесор, правильно, мені здається, так говорити, але ну, це типу кухонний комбайн.
Так. Так.
Тому що все, що стосується гастрономії, їжі і все інше, це я сприймаю як інженерію, як творчість і як, ну, творчість мається на увазі, знаєш, як твій якийсь творчий задум, ти хочеш показати щось так, так, так.
Угу. Я розумію, розумію, так. Так.
Оце в контексті гастрономії, в контексті ресторанів, там, в контексті всього іншого.
Угу.
Тобто мені цікаво, коли людина, там, шеф-повар якогось кафе, якогось ресторану, хоче показати свій, от, свій такий творчий акт, реалізувати через їжу.
Угу.
Або показати себе як інженера, який може з різних інгредієнтів, часто таких, які здаються, що вони не комбінуються один з одним, вони не мечаться, зробити і створити щось таке, що є абсолютно новим і цікавим.
Угу. Угу. Да. Да. Угу.
І те, що, ну, воно ж існує, будь-яка страва, ну, переважно, так? Вона ж існує не, не, недовготривалий час.
Да. Угу.
Ну, скільки існує піца? Вона існує там як, не знаю, от класичну піцу, ту, яку в Неаполі, її готують таких.
Вибач, одну секундочку, я буду.
Угу. Її готують дев'яносто секунд. Тобто є пічки такі дров'яні, кам'яні.
Угу.
А дев'яносто секунд на дев'яносто секунд туди кладуть саму піцу, і потім приблизно там, можливо, ще там.
Стоп, це треба записати, зачекай. Ладно, шутку.
Тобто оцей твій творчий задум, який ти, е, от ти його придумав, ти його реалізував, він у тебе існує приблизно там п'ять, шість, сім хвилин.
Угу.
Після того, звичайно, її також можна ще буде там якимось чином поїсти, але вона вже буде холодна, вона вже якби, це вже не те, що від початку було задумано.
Угу.
Але, звичайно, до речі, от українська кухня, вона здатна до того, щоб бути високою, але просто над нею потрібно працювати.
Угу.
Тому що у нас дуже багато страв, які насправді можна модифікувати. І, ну от навіть якщо, не знаю, є вареники з сиром, так? А, з солоним сиром. А чому це не можуть бути вареники з рікотою, а, в яку ти додав, наприклад, каєнський перець, а зверху, наприклад, посипав сублімованою полуницею, і весь цей процес зняв на камеру Blackmagic вверх ногами, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, це, це не творчість, ну, Така, якби дискусійна, але творчість.
Угу. Ну, ти би так приготував, я так розумію, да?
Ну, я би так приготував, так, так.
Угу.
Я так.
А, до речі, ти готуєш?
Ну, так, так.
Угу.
У мене не виходить гарно готувати, мається на увазі естетично.
Угу.
А, а з точки зору цього, як воно називається, з точки зору смаку, ну, інколи, інколи виходить.
Угу.
Взагалі, наприклад, тут є страви, які приготувати технологічно дуже складно. Ти можеш бути, в принципі, дуже кльовим поваром, але тобі може не вистачати обладнання. Ну, тобто приготувати піцу в домашній, звичайній такій, ну, побутовій, побутовій духовці це не дуже просто, тому що вона просто не витримує необхідну температуру і так далі, і так далі. Ти її можеш там зробити абсолютно правильно, абсолютно точно з точки зору рецепту, але все одно її не можна буде їсти, тому що вона там не, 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 ну це не дев'яносто секунд в печі.
Угу. Угу. Угу.
От, тому так, готую, але це ж таки, це все, це, це все на рівні експериментів більшою мірою.
Розумію. Угу.
От коли зможу приготувати київський торт, такий, як він є, за оригінальною рецептурою, тоді, можливо.
Слухай, мені здається, нелегко приготувати. Там же ж е, ціла історія, да.
Так, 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 так.
Треба бренду зайти в TikTok для реклами, але він не знає, як працювати з аудиторією, яка зараз знаходиться.
Угу. Я так розумію, що в Тіктоці, я, до речі, не сильно розбираюся, але я так розумію, що в Тіктоці потрібно сраку показувати, і тоді якби людина на це реагує.
Ха-ха-ха-ха. Ну, на це да, це, це точно. Саме безпорожний варіант.
Але ну, я, я дивлюся так, я дивлюся Тікток, це для мене такий, знаєш, як це, як а, ну, паноптикум. В Тіктоці, і от Тікток – це дуже кльова штука, щоб виходити за рамки своєї бульбашки і дивитися, як живуть різні люди. От, а, не тільки в межах України, а взагалі там в межах світу.
Угу.
А, і це прям дуже важливо. Але от саме, що стосується просування, ну, взагалі первинним є, безумовно, контент.
Угу.
Тобто, наскільки ти цікавий людям, наскільки ти даєш те, що е, змушує їх не перелистати тебе, там, не просвайпати, а продовжувати дивитися.
Угу. Угу.
Ну і наскільки ти є корисним.
У мене був момент, коли я е, на початку стриг і трішки відрізав вуха.
Угу. Угу.
У мене була паніка, думаю, ну все, думаю, людина вже буде з відрізаним трішки вухом.
Угу.
Але він прийшов на наступну стрижку, і воно відросло. І що це показує? Що, в принципі, можна відрізати вухо, воно все одно відростає.
Угу.
Це нормальна історія. Я думаю, всі...
Мем я такий не розстроївся.
<laughs> Я вважаю, що всі майстри на початку своєї професії, вони всі, всіх є свої факапи.
Угу.
Хтось може порізати, хтось може там, не знаю.
Угу.
Це нормально. Всі через це проходять. Головне не відрізати повністю, а трішечки можна.
Угу.
От, тому...
А, ну окей.
Я думаю, можемо вже сушити. Волосся залишилось, як я і обіцяв.
Ну, я так трохи відчуваю, що трохи є. Трохи є.
Дуже цікаво було почути з приводу а, професії, чим ти займаєшся.
Угу.
От, е, мені дуже приємно, що до мене приходять такі люди, е, тому що я вважаю, що ми один одного розвиваємо. От, тому
До речі, знаєш, що одеколон той, який, е, який називається, той, який саме перший був.
нотку.
Той, який одеколонь саме, який назвали, який колонська вода з Кьольну. Що його, до речі, додають в алкоголь.
Угу.
Також щось я згадав. Ну, тобто їм можна побризкати на коктейль, на коктейль.
Додають одеколон в алкоголь?
Так, ну побризкати можна.
Це типу як коктейль.
Так, ну побризкати не можна. Так, так.
Вау! Цікаво, цікаво. Слухай, ну це дуже оригінально, я вважаю. Так, ну що, ну тоді, значить, ти будеш коктейлем, а я побризкаю одеколоном, якщо ти не проти.
Ага. Угу. Угу. Я за. Я за максимально.
<laughs> Стрижку ми закінчили.
Чудово, чудово.
А,
Який приємний запах.
я ніколи не жалію.
Нормально, нормально.
У мене є для тебе один презент, сувенір.
А ну-ка, ну-ка. <laughs> О.
Це не одеколон Саша, але його можна пити.
Ага. Не, ну. О, Red Vermouth, я люблю вермут. Приємно, приємно. Ні, реально класно.
Він зроблений з любов'ю для таких, як ти, людей, які до мене вже ходять десять років.
Дякую дуже.
Я це дуже ціню і бажаю, щоб наша, наш зв'язок був далі тільки міцніший і...
Дякую. Ну все ще залежить від того, як в мене з волоссям буде. Якщо буде волосся, буду ходити.
Дальше видишь, я лучше включу свою провокацию. Вообще, это прям первый опыт полевой огромного кресла этим рассказывать. Уже просто огроменное кресло с, вот, с товарищем по Сначала?
Так я ж все себе тут здорово.
Сначала мы здороваемся.
Ты сначала здоровайся.
Или как? А, все, прошу прощения. Блин, все, стоп.